Вітаю, друзі! Сьогодні мова піде про шліфування, як бачите, я в захисній масці, є окуляри. І сьогодні, друзі, я розповім, як я шліфую вироби на токарному верстаті. Тож, якщо ця тема буде цікава, запрошую до перегляду. А мова, друзі, сьогодні піде про шліфування тарілок, які зазвичай точаться методом точіння поперек волокна. Наші поціновувачі на сьогоднішній день бажають з одного боку, щоб їх вироби були максимально природними та натуральними, а з другого боку вони вимагають якості. Вони бажають, щоб ці вироби були відшліфовані, як самі знаєте що і як самі знаєте в кого. Що таке точіння поперек волокна, друзі? Це коли ми беремо нашу заготовку, пеньок, розрізаємо його навпіл і беремо в роботу ось ці дві половинки. Про те, щоб якісно відшліфувати таку тарілку вручну руками, тримаючи наждак в руках та притискаючи його до тарілки, друзі, годі й думати. Хоча, скажу відверто, не обходиться і не без того. Єдине, що я рекомендую використовувати захисні рукавиці, щоб не спалити шкіру на ваших пальцях. На сьогоднішній день, друзі, існує різноманітний інструмент для шліфування. А за кордоном він є фабричний, наші ж майстри виготовляють його самотужки. Для цього вам знадобиться руків'я і, друзі, ось така тарілка з липучкою, яка продається в будь-якому будівельному магазині. За необхідністю вона обрізається по різним розмірам, діаметрам. Кріпиться вона, друзі, ось таким чином, під таким кутом або, або під різноманітним кутом, як правило, за допомогою підшипника. Монтується підшипник, запресовується ось ця тарілка. Вмикаємо наш верстат, починає обертатися заготовка, і вона приводить в рух даний інструмент. Що стосується мене, друзі, то для шліфування я використовую кутову шліфмашину. А на мою думку, такий метод більш ефективний, тому що ми тут маємо дві швидкості. Перша швидкість – це швидкість обертання самої заготовки, і друга швидкість – це як, яку дає сама кутова шліфмашина. Ще, друзі, бажано, щоб на вашому верстаті була функція реверсу.
Зараз я вам показую, друзі, як виглядає тарілка до шліфування. Можете уважно подивитися. І, друзі, використовувати буду я наждак різної зернистості. Ось можете побачити, який буде використовуватися наждак. І, звісно, друзі, як я і казав, буде використовуватися, використовуватися функція реверсу. Адже без реверсу відшліфувати таку тарілку, де волокна розміщаються під різними кутами, дуже складно. Ось так, друзі, виглядає поверхня після роботи зерном пе вісімдесят приблизно тридцять секунд. Тепер ту ж саму процедуру повторю в зворотньому напрямку, тобто вмикаю режим реверса. Так виглядає поверхня після роботи зерном пе вісімдесят в зворотньому режимі. Тобто пропрацював в робочому режимі і в зворотньому. Зараз, друзі, я міняю наждак на зерно пе сто, потім пе двісті двадцять і пе триста двадцять. Все це я показувати не буду, все буде робитися в тому ж режимі, як ви вже щойно побачили. Єдине, я буду показувати після кожного зерна результат. Ось такий, друзі, результат. Таку поверхню ми вже можемо спостерігати після роботи зерном пе сто в обох напрямках. Результат вже набагато краще, друзі. Зараз таким самим чином переходимо до роботи зерном пе двісті двадцять.
А ось це, друзі, вже результат роботи зерном П двісті двадцять в робочому і зворотньому режимі приблизно по одній хвилині в кожному напрямку. Можете подивитися. Друзі, можете побачити результат після роботи наждаком зерно П триста двадцять. Фініш. Яке було, якщо ви запам'ятали, і яке стало. Воно вже блищить, начебто воно вже натерте масловоском. А зараз, друзі, я починаю шліфувати внутрішню частину. Для цього я знімаю ось цю велику тарілку з кутової шліфмашинки і ставлю меншу. Це та ж сама тарілка, лише обрізана, а тут діаметр приблизно п'ятдесят міліметрів. В даному випадку глибина невелика, тому я її ставлю одразу на кутову шліфмашину. Якщо ж вам потрібно, друзі, шліфувати більш глибокі миски, тарілки, використовую ось таку насадку. Накручується тарілка сюди і накручується на кутову шліфмашинку. А виконана вона, друзі, з великої довгої гайки різьбою М чотирнадцять. Також болт М чотирнадцять і контргайка. Також, друзі, знову показую, як виглядає поверхня до обробки. Буду працювати таким самим методом, як і зовні, і показувати вам результат після кожного зерна.
Ну і ось, друзі, відповідно, результат після першого кола зерном П вісімдесят в обидвох напрямках. Робочий і режим реверсу. Результат вже видно. Результат, друзі, після зерна роботи зерном П сто. П двісті двадцять, друзі. І зараз фінішна обробка. Ось, друзі, і маємо фінішний результат. А після зерна триста двадцять, а я ще використав а, стружку та тирсу для полірування. Завжди так роблю. Можете побачити, які відблиски йдуть. Ну, якось так. Лишилося останнє, знімаю від, з основи нашу тарілочку. Отже, друзі, добігає завершення сьогоднішнього своє відео. Ще раз показую вам результат фінішної обробки майбутніх тарілочок, майже фінішних. А виглядати фінішно, друзі, вони будуть ось так після обробки масловоском. А я впевнений, друзі, що від якості вашої роботи, в тому числі і фінішної роботи, буде залежати те, як будуть сприймати вашу роботу люди, як будуть її сприймати потенційні замовники та покупці. Від, друзі, від якості буде залежати е, те, чи будуть вас добре потім згадувати люди, чи не зовсім. Чи забажають вони е, порекомендувати вас своїм друзям, чи ні. Отже, друзі, одним словом, від вашої роботи залежить не тільки якість, а ваша репутація і ваше добре ім'я. Друзі, ваше добре ім'я. А на цьому я буду завершити сьогоднішнє своє відео. А якщо воно вам сподобалося або було корисним, друзі, можете поставити вподобайку, якщо ні, самі знаєте, що робити. Також в дописах, в коментарях можете написати про свої методики шліфування, там, полірування, або все, що ви думаєте про те, що я вам сьогодні показав. І, друзі, наприкінці, по старій добрій традиції, вкотре закликаю, підтримуйте український YouTube, підтримуйте україномовний контент. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.